Для мене образ сучасної берегині – це є образ сильної, незламної жінки, яка зараз тримає зброю в руках, яка зараз захищає не тільки свою сім'ю, а й всю Україну, всіх українців.
Навіть коли ми на традиційні свята вдома робимо наші традиційні речі, це вже можна відносити до берегинь, бо вони бережуть культуру.
Я захищаю своє майбутнє, тому що я розумію, яке в нас було минуле, і мені хочеться, щоб в нашій країні процвіталося, цвіло, розвивалося. Я вірю в це, і це те, що спонукає мене робити ту справу, яку я роблю.
Родина саме дороге, що є. Ми за родину тут стоїмо, тому це завжди на першому місці.
І зараз вже якщо боротись, доводити треба до такого кінця, щоб це було безповоротно.
Як ми всі стали разом, плече до плеча, і робили одну справу. Люди, пам'ятайте, війна, вона для кожного, і вона в кожному. Поодинці ми не зможемо. Це буде дуже важко.
Пам'ять загиблих може бути збережена лише у випадку, якщо ми переможемо. В іншому варіанті її просто знищать. Тому, аби пам'ятати загиблих, потрібно піклуватися про тих, хто зараз захищає нашу державу.